Під час стихії у Тлумацькому районі підтоплено двісті п'ятдесят гектарів городів та понад двісті гектарів сільськогосподарських угідь. У полоні води опинилися понад півтисячі будівель. Зараз у районі працює комісія, яка підраховує суму збитків, нанесених повінню. Думки з цього приводу голови Р Д А Василя Сеніва.
Уряд зробив правильно, що миттєво вирішив питання надання допомоги людям. Адже по тій тисячі гривень, які зараз прогнозується видати тим е, сім'ям, будинки, які е, були пошкоджені, е, це є досить е, потрібна сума. І вона є адекватна для того, щоб підтримати людину уже в цю хвилину. А моя думка залишається наступною. Взявши до уваги е, те, що відбулося дві тисячі восьмого року, нас та повінь навчила одному. Нам не треба спішити в обрахунку завданої шкоди людям. Для того, щоб ми не сміхувалися, для того, щоб ми адекватно зробили оцінку і щоб не вийшло, що ми когось образили, не дорахували, а комусь перерахували, бо тому що знову ж була спішка. То тому я думаю, що в даному випадку треба підійти виважено, е, дуже чітко порахувати ті затрати, які людина, людина е, понесла по цій шкоді, а тоді ці матеріали, передавши до відповідних органів, очікувати на їхню реакцію щодо фінансування. Ми про страхівку говорили і дві тисячі восьмого року, ми говорили і дві тисячі дев'ятого року. Сьогодні ми знову на це питання стоїть актуальним, але, на жаль, якщо е, ми, влада, не зробимо е, належних кроків для того, щоб якимось чином стимулювати питання страхування, то е, ми, цей віз буде стояти постійно на місці. Я вам скажу такий цікавий приклад. Тут тільки що спілкувався із керівництвом, районним керівництвом страхової компанії «Оранта», і вони мені сказали, що після повені дві тисячі восьмого року населення Петрилова відреагувало адекватно. Застраховано вже більше як сто сімдесят житлових будинків. На жаль, населення Нижнього не застрахувало жодного будинка. Ну, в «Оранті», можливо, вони з інші компанії, я не можу зараз судити, але, тобто, є питання.